За декілька хвилин ця зала наповниться глядачем. Це найбільша нагорода для акторів, які вперше в умовах повномасштабної війни відкриють театральний сезон. Щастя українців украдено та не вкрадено надію та нашу силу духу. Іван Франко. «Украдене щастя». Вже десять років на цій сцені грає вистава «Украдене щастя». І кожного разу це нова історія. Режисери недаремно обрали саме цей жанр, адже у складний час це певний посил глядачам.
Мені здається, що ці сльози, які, я сподіваюся, будуть у глядача, це такий катарсис, очищення. І якщо сьогодні е, кожен, хто буде на цій виставі, подумає про те, що він плаче не від того, не від страху, не від болю е, за те, що відбувається в країні, а від насолоджуючись мистецтвом, е, спілкуючись і обмінюючись енергетикою живою з акторами, від мистецтва, від щастя люди плачуть.
Від початку війни актори театру продовжували займатися творчістю. Несподіванкою для глядача стали ліричні вірші на патріотичну тематику. Частина акторів мала можливість говорити про війну і за кордоном, а хтось і сам пішов на фронт. І ця вистава присвячена саме йому.
Вперше за десять років е, актор, який грав роль Миколи, він зараз знаходиться в Зе Се У, це Сергій Артеменко. І ми так розмовляли з акторами і домовились, що цю виставу ми присвячуємо саме Сергію.
Питанням, чи відкриється театральний сезон, переймалися не лише працівники театру. На цю подію чекали глядачі.
Очікували, дуже ждали його і дуже хотіли побачити цю виставу.
Для нас це як подих свіжого повітря. Тобто, як є надія на те, що ми живемо, ми є, ми Україна, і театр, і весь колектив, коли ти бачиш цих людей, що вони працюють, тобто вони вірять в свою країну, вони роблять своє діло, і важко, тяжко, а згадаєш, серце усміхнеться.
Те, що театр працює, є однією з перемог, вважає міський голова Житомира.
Сьогодні це показник того, що ми точно віримо в майбутню перемогу України, що ми не боїмося росіян і наші митці от, дарують насолоду нашим житомирянам, показує, що вони сильні, що вони підні... тим самим ми піднімаємо дух і показуємо, що ми об'єднані, і ми точно віримо в перемогу України.
Та щоб театр запрацював, потрібно не лише зібрати акторський склад. Технічні питання залишаються не менш важливими. Реконструкція, яка була запланована на цей рік, з відомих причин відкладена. Та про неї пам'ятають, говорять у військовій адміністрації.
Так, наближається опалювальний сезон, звичайно, і ми е, тримаємо руку на пульсі. Є проблеми сьогодні дійсно е, з фінансуванням, тому що, знову ж таки, є проблеми з наповненням обласного бюджету, за рахунок якого якраз і фінансувалися видатки на е, опалення, і в тому числі і театру. Е, Тому, звичайно, ми докладемо всіх зусиль, будемо шукати е, резерви, будемо шукати інші джерела, е, за рахунок яких ми зможемо забезпечити нормальне проходження опалювального сезону та функціонування нашого улюбленого для всіх нас театру.
Ми дуже боремось за театр, бо тут дуже багато насправді проблем, і його потрібно заново створити в сенсі інфраструктури, ремонтів. Я думаю, все в нас буде. Саме головне, що в нас є чудовий творчий колектив, у нас є керівництво. Я сподіваюся, що закінчиться війна і у нас буде відновлення не тільки всієї країни, не тільки культури, а й нашої духовності.
Незважаючи на всі проблеми, відкриття сезону відбулося. Це найбільша перемога для театрального складу та глядачів.
Ну, ви ж знаєте, що для нас це життя. Життя для нас, життя для акторів, життя для глядачів. Ви самі бачите сьогодні, яка обстановка, дуже тепла, дружня. І я так думаю, що все буде добре. Ми почали працювати, і всі свої сили ми сьогодні віддаємо своїй роботі, своєму глядачу.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал Ск один.